У 2019 році коронавірусна хвороба почалася як спалах, що розвинувся в пандемію. Маски, карантин, вакцинація і мільйони людей, які померли від цієї хвороби. І лише у 2023 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про те, що коронавірус більше не є надзвичайною ситуацією. Проте це не означає, що коронавірус зник. За минулий рік у Мирноградській громаді було зафіксовано близько 500 випадків цієї хвороби.
Взагалі за 23 рік в нашому центрі було виконано 2551 тест на ковід, з них 451 був позитивний. Ці цифри не виходять за межі норми. В тому числі хворіли як і маленькі діти, малеча до року також зверталися, були у нас підтверджені випадки. І дорослі також пацієнти.
Наразі ситуація з ковідом та респіраторними захворюваннями стабільна, каже лікарка.
За перший тиждень в нашому центрі було лише зафіксовано 6 випадків позитивного ковіду. Ну, але якщо порівнювати взагалі з 19-20 роком, коли була епідемія, коли була вспишка ковіду, таких вкрай тяжких випадків на амбулаторному лікуванні ми не зафіксовували.
Симптоми ковіду дуже схожі на симптоми респіраторного захворювання.
Це виражена загальна втомлюваність, це підвищена температура, буває кашель, головний біль. Також зараз почали скаржитись пацієнти на втрачання запаху і вкусу. Ну, але ж все-таки, якщо звертається пацієнт, ми його ведемо як остра респіраторна хвороба. На четвертий-п'ятий день за протоколом ми вже виконуємо тест на ковід.
Вакцинація – один із дієвих способів полегшити перебіг хвороби. Але станом на сьогодні у Мирноградському центрі первинної медико-санітарної допомоги вакцина для щеплення відсутня.
Ми отримали ще в тому році, в грудні виконували вакцинацію, нам дали не таку велику кількість вакцини. Ми всіх бажаючих записуємо на список, і коли приїжджає до нас вакцина, ми всім телефонуємо і пропонуємо звернутися до лікаря і зробити вакцинацію.
Що ж стосується Покровської громади, то з 1 по 10 січня 2024 року було зареєстровано 240 осіб, які звернулися до медичних закладів із симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції. При цьому 50% з них – діти. Випадків COVID-19 наразі зафіксовано 30, також декілька пневмоній. Перебіг хвороби у всіх пацієнтів легкий та не потребує госпіталізації.